Всім привіт! Всі ми пам'ятаємо про космічні перегони США і ес ер ес ер, які, на мою думку, сприяли розвитку сучасної космонавтики та призвели до визначних подій від першого польоту людини в космос до висадки людини на місяць. Саме зараз ми знову є свідками нових космічних перегонів, тільки вже між Китаєм та США. Тож у цьому відео ми розглянемо такі питання, як занепокоєння США щодо агресивної космічної політики Китаю, та чому Китай взагалі збирається на місяць, та найближчі плани людства щодо висадки на місяць і Марс. І ми починаємо. Космічна експансія. НАСА попередило про приховані плани Китаю щодо місяця. Пекін оголосив, що планує висадитись на місяць до дві тисячі тридцятого року. Голова НАСА Білл Нельсон на засіданні Комітету з асигнувань Палати представників Конгресу США заявив, що Китай приховує свою військову присутність у космосі, маскуючи її під цивільні програми. Китай досяг неймовірних успіхів, особливо за останні десять років, але вони дуже-дуже засекречені, сказав Нельсон. Він додав, що в НАСА вважають значну частину так званої цивільної космічної програми Китаю військовою програмою. За словами Нельсона, Китай оголосив, що збирається висадитись на місяці дві тисячі тридцятого року, але ця дата постійно зміщується. Ми зобов'язані дістатися туди першими та використати наші дослідницькі зусилля в мирних цілях, наголосив Нельсон. Він попередив, що Китай може оголосити місяць своєю територією, якщо першим висадиться на його поверхню. Я сподіваюся, що китайська космічна програма схаменеться і зрозуміє, що цивільний космос призначений для мирного використання. Але наразі ми цього не бачимо, сказав Нельсон. За даними американської розвідки, на орбіті Землі наразі обертається чотириста дев'яносто дев'ять китайських супутників. Китай збільшив їхню кількість більш ніж у два рази за останні п'ять років. До речі, Китай не підписав угоди Артеміди, документи, що підписані більш ніж сорока країнами, які вимагають, що космічна діяльність здійснювалася винятково в мирних цілях. Ми повинні бути реалістами в тому, що Китай вкладає багато грошей у свою космічну програму, і вони мають багато можливостей для зростання. А тепер на орбіті є китайська космічна станція, сказав Нельсон. Історія китайської космічної станції. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Росія продала деякі свої передові авіаційно-космічні технології китайцям. У дев'яносто п'ятому році була підписана угода між двома країнами щодо передачі Китаю технологій російського пілотованого космічного корабля «Союз». У договір входило навчання, надання спускних капсул, системи життєзабезпечення членів екіпажу, стикувальної системи та скафандрів.
У дев'яносто шостому році два китайські космонавти Ву Цзе і Лі Цінлун почали навчання у Центрі підготовки космонавтів в Росії. Після тренувань вони повернулися додому і тренували інших китайських космонавтів. Апаратне забезпечення та інформація, яку продали росіяни, призвели до модифікації космічного корабля Шеньчжоу. Китай почав попередні дослідження стикувального механізму у середині дев'яностих років. На ранньому етапі розробки він співпрацював з Росією. У дві тисячі дев'ятому році вже була створена система проєктування, виробництва та випробування стикувального механізму. Програма розробки китайської космічної станції розпочалася у дев'яносто другому році. Першою фазою у ній став самостійний запуск Китаєм у дві тисячі третьому році свого космонавта Ян Лівей. Під час другої фази було запущено космічні лабораторії Тяньгун один і Тяньгун два. Запуск третьої вирішено скасувати. На другій протягом тридцяти днів перебували два члени екіпажу. Ці лабораторії стали такими собі прототипами великої китайської орбітальної станції. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року на орбіту підняли центральний модуль. Початкова конфігурація станції складалася з трьох модулів, включаючи центральний і два лабораторних, пристикованих у дві тисячі двадцять першому та двадцять другому роках. Попередні плани передбачали розширення до шести модулів шляхом дублювання початкових трьох. Але з дві тисячі двадцять третього року плани змінилися на додавання одного багатофункціонального модуля з шістьма шлюзами. У жовтні дві тисячі двадцять третього року Китай оголосив про намір розширення станції до шести модулів, починаючи з двадцять сьомого року. Запланований термін служби станції десять років. Коли буде прийнято рішення про її знищення, її сповільнять шляхом увімкнення двигунів, відбудеться її деорбітація та входження в атмосферу Землі. На відміну від капсул пілотованих кораблів, станція не має міцного жаростійкого щита, тому вона згорить внаслідок тертя об атмосферу. Деякі маленькі шматочки все ж таки можуть долетіти до поверхні, тому маневр деорбітації планують так, щоб вони не впали у населені райони. Космічні перегони за місяць між Сполученими Штатами та Китаєм стають все більш напруженими, і наступні два роки можуть визначити, хто переможе. Нельсон попереджає, що Пекін може закріпитися і спробувати домінувати в найбільш багатих на ресурси місцях на місячній поверхні, або навіть не допустити туди США. Це факт, ми беремо участь у космічних перегонах, нам краще стежити за тим, щоб вони не дісталися до місяця під виглядом наукових досліджень. І не виключено, що пізніше вони скажуть: тримайтеся подалі, ми тут, це наша територія, заявив Нельсон.
Коментарі Нельсона пролунали після двадцятишестиденної місії NASA artemis один. Нагадаємо, що корабель artemis один Оріон стартував шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року з космодрому на мисі Канаверал. Невдовзі після цього він досяг орбіти Землі, а через вісімдесят сім хвилин після старту Оріон здійснив маневр, щоб перейти на траєкторію місяця. У понеділок двадцять першого листопада двадцять другого року Оріон максимально наблизився до місяця на відстань сто тридцять кілометрів, щоб гравітаційним маневром прискоритися на зворотньому шляху до Землі. Таке досить близьке наближення було викликано тим, що космічний апарат та його три тестові муляжі перебували на зворотньому боці місяця. Ця місія стала першим великим кроком на шляху до плану NASA висадити астронавтів на поверхню місяця, щоб почати будувати більш постійну присутність людей. Це може відбутися вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але агресивна космічна програма Китаю, включно з нещодавнім відкриттям нової космічної станції, набуває все більшого масштабу. Пекін оголосив про мету висадити астронавтів на місяць до кінця цього десятиліття. А також сподівається відправити пілотовану місію на місяць і планує побудувати на місячній поверхні базу. Нагадаємо, що Китай планує запустити на місяць дві ракети. Одну для посадкового модуля, а іншу для екіпажу космічного корабля. Посадковий модуль і космічний корабель з екіпажем зустрінуться і пристикуються на місячній орбіті. Під час розроблення місячного посадкового модуля і нового космічного корабля використовувалися переваги попередніх технологій. Також триває розробка пілотованого місяцехода. Зокрема, ракета-носій Чанчжен десять створена на основі нинішньої китайської ракети-носія Чанчжен п'ять. Космічний корабель наступного покоління успадкував технологію нинішнього китайського космічного корабля Шеньчжоу, який відправляє астронавтів на космічну станцію Тяньгун. На думку очільника NASA, суперництво між США та Китаєм за місяць стає все жорсткішим, а наступні два роки можуть визначити, хто переможе. Крім цього, він відзначив великі успіхи у освоєнні космосу, яких Китай досяг за останні десять років, додавши, що дата їхнього висадження на місяць стає дедалі ближчою. Своєю чергою представник посольства Китаю у Вашингтоні Лю Пеньюй прокоментував ситуацію, заявивши, що деякі офіційні особи США безвідповідально спотворили нормальні та законні космічні зусилля Китаю. Нагадаємо, що NASA профінансувала вдосконалення технологій для будівництва колоній на місяці та Марсі. Техаська компанія Icon отримала від Національного аерокосмічного агентства NASA п'ятдесят сім цілих дві десятих мільйона на проект «Олімпус» – технологію, яка дозволить людству будувати бази на місяці та Марсі, використовуючи місцевий матеріал. Підписаний контракт з NASA допоможе компанії вдосконалити технологію, розвитком якої вона займається від дві тисячі вісімнадцятого року.
Тоді Icon вперше збудувала повністю надрукований на три де принтері будинок. Згодом із таких будинків виникли цілі поселення в США та Мексиці. Проект Олімпус існує від дві тисячі двадцятого року. Фактично це прототип космічного поселення, створена на три де принтері імітація середовища існування на Марсі під назвою Mars Dune Alpha, яку НАСА використовуватиме, щоб підготувати астронавтів для довготривалих місій. Отримані кошти Icon планує використати на те, щоб дізнатися, як місячний ґрунт або реголіт поводиться під впливом місячної гравітації, використовуючи змодельовані та реальні зразки ґрунту, отримані місіями Аполлон. Компанія також випробовуватиме своє апаратне та програмне забезпечення в космічній місії, яка імітує місячну гравітацію. Раніше американський мільярдер і винахідник, засновник космічної компанії SpaceX Ілон Маск заявив, що у майбутньому планує побудувати на Марсі цілі міста колонії. За словами засновника компанії SpaceX Ілона Маска, наразі колонізація Марса майже неможлива, адже саме відправлення людей на червону планету може коштувати один трильйон доларів, а для нормальної життєдіяльності людям необхідне медичне обладнання та засоби комунікації. Про це Маск заявив під час інтерв'ю для вченого Лекса Фрідмана. Ми не можемо колонізувати Марс, бо поки що це занадто дорого. На даний момент відправка людей на Марс сьогодні коштуватиме один трильйон доларів. Річ у тім, що однієї ракети недостатньо, людям потрібно медичне обладнання, засоби комунікації, пояснив Маск. Засновник космічної компанії SpaceX планує у майбутньому побудувати на Марсі цілі міста-колонії, які використовуватимуть підземні гідропонні ферми. Це означає, що рослини вирощуватимуть не на ґрунті, а на поживних речовинах. Такі ферми працюватимуть на сонячній енергії. Це допоможе отримати необхідні умови для вирощування сільськогосподарських культур і, відповідно, забезпечить людей на Марсі їжею. За словами Маска, висаджування людей на червону планету він планує розпочати протягом наступних десяти років. Наразі це все. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Це допоможе просунути відео більшій аудиторії, а мене особисто змотивує робити для вас все більше контенту. Напишіть коментар, чи було це відео цікавим та інформативним для вас.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.